Я пропоную сьогодні створити такий вітамінний кошик, в якому ми зберемо овочі, фрукти, можливо, ягоди, які ви любите. От я взяла різного кольору і різної форми шматочки паперу. Квадратну, прямокутні. І покажу вам, як я виготовлю свій кошик, а ваша фантазія вам допоможе виготовити кошик для себе. Прямокутна жовта форма згинається навпіл. Мені так буде краще вирізати силует. Квадратну форму згинаю. Так само зігну прямокутну червону форму. Бачите, деякі односторонній папір колір, деякі білий і кольорова сторона. А от цей прямокутничок я ось так зігну, як ми вже з вами вчилися, гармошечкою. Щоб, пригадуйте, вирізати один раз декілька предметів. І почнемо, малювати ми вже з вами вміємо, почнемо промальовувати половинку предмету. Як ви гадаєте, довга, червона або помаранчева красуня, яка сидить в землі, а косички її на вулиці. Що це? Так, це морквина. Зараз ось так намалюю моркву, а потім виріжу по контуру. Так, зелене. Що може бути у нас круглої зеленої форми? У мене буде яблучко. А ви поміркуйте, як ви можете намалювати яблуко, якої, точніше не намалювати, а який використати колір. Які можуть бути ще яблука? Продовгуватої жовтої форми. Я загадала грушу. Тут трішечки складніше буде, але ми вже з вами вміємо, тому нічого нам не зашкодить її намалювати. І останнє, от гармошечку, яку ми склали, декілька тут буде. От у мене синього кольору. Бачите, такий темно-синій. Я хочу намалювати тут сливу. Тільки тут я буду не половинку малювати, а цілу.
Ось так, не доходячи до країв. А ви можете намалювати, наприклад, виноградинки. Вірно? Їх буде багато. Або якщо взяти іншого кольору, то це можуть вийти вишеньки чи якісь ягоди, от, наприклад, порічки. А тепер сам же кошик як виготовити. За допомогою якоїсь округлої великої форми, тарілки чи кришки від каструлі, намалюйте на білому аркуші коло. Потім по контуру, нікуди не поспішаючи, просуваючи ножиці вперед, виріжіть це коло. І це буде основою нашого кошику. Бачите, ми використовуємо папір, де ще залишається місце. Не викидайте його, а використайте в наступній якійсь роботі. А тепер увага! Поділимо це коло ось так навпіл, отакою лінією легенькою. Це у нас буде сам кошик, а це буде зверху ручка. Ми її спочатку наведемо легенькими отакими шажочками простого олівця, а потім зафарбуємо. І тепер в цей кошик викладемо, а потім наклеїмо наші вітамінні фрукти, овочі і ягоди. От у мене ось так, отакий кошик вийшов. Потім я все зберу, приклею його охайно і зможу вже комусь навіть подарити свою роботу.